Хороші новини. Так, Штати намагаються нас зламати, але в нас, дякувати Богу, прокидаються європейські партнери. Вчора буквально Себастьян Лекорню, ось цей чоловік, міністр оборони Франції, заявив, що ну це не зовсім по-партнерськи виглядає з боку Сполучених Штатів так переривати розвіддопомогу, розвідінформацію, передачу Україні. Відповідно, Франція, яка, цитую, за словами Лекорню, наша розвідка є суверенна, розвідка Франції є суверенною, має свої власні можливості, і вони готові замістити американські дані своїми даними, передавати їх українцям. Щоправда, ну, звісно, тут виникає такий аспект того, що, чесно кажучи, розумієте, абсурд. Абсурд. Три роки повномасштабного вторгнення будувалася ціла інфраструктура щодо постачання техніки, відбувалися рамштайни, проходили там інвентаризації техніки, відбувалася будова цілої інфраструктури там, адже передача тих же розвідувальних даних – це не просто, що на флешці скинули і розповіли. Я так розумію, що це якісь є певні шифри, є якісь певні кодування інформації, є відповідні, скажімо так, ну, інфраструктура будується для того, щоб це інформування в реальному часі відбувалося між розвідками різних країн. Відповідно, зараз просто виходить, що Сполучені Штати за один день беруть і це все ламають. Французи кажуть, ми готові замістити. Я не знаю, який це буде обсяг, я не знаю, яка це буде якість заміщення, якщо взяти навіть там розвідувальні дані, додати Великої Британії, хоча ми і так їх отримуємо, додати там ще Німеччину, скажімо, з числа європейських партнерів. Я не знаю, якої це буде якості, але однозначно, що на це буде потрібен час. А час – це, на жаль, життя українців. От що найгірше. Але це хороші новини. Я так, знаєте, в контексті жарту просто нагадаю приклад з історії. Не пригадуєте, яка нація була дотичною до того, аби палити Москву? Я думаю, що всі прекрасно пам'ятають, хто в історії палив Москву і виганяв росіян із самої Москви. Ну, але це жарти. Тепер перейдімо до серйозного. Серйозно полягає те, що на території противника, в єдиній точці, де наші війська присутні на території Російської Федерації, у нас серйозно великі проблеми. У нас великі проблеми на Курщині. Вчора про це почали публічно говорити лідери думок. Писав про це Сергій Стерненко, писав про це Сергій Флеш, дуже поважний експерт в галузі радіоелектронної боротьби. Давайте я, власне, зачитаю пост Флеша, хоча справедливості заради, я вже другий тиждень розповідаю щоденно в карті про те, що у нас жахливо великі проблеми із Курщиною. Отже, от що пише Флеш. Не думав, що я таке колись скажу, але, можливо, настав час згортатися з Курського напрямку. Важко там нашим. Як відволікання ресурсів противника, ця операція себе, думаю, давно вже виправдала, а як політичний козир у переговорах, це тепер сумнівно. Але це всього лише моя особиста думка, я не знаю планів і завдань цієї операції. Ну що ж, друзі, Скажу свою думку. Я не знаю теж планів і завдань цієї операції. Це в нас цими даними володіє тільки Генеральний штаб. Я не знаю, який задум подальшого нашого Генерального штабу. Можливо, навпаки, будуть посилювати цей напрямок, тому що є і такі, скажімо так, дані. Але ворог створює нам справді чимало проблем на Курщині. Зокрема, в числі останніх, це просування в районі Курилівки. Ось тут ви бачите такий апендикс, який створили росіяни, і на мапі Deep State його помітно. Давайте я його виділю. Ось цей апендикс. Тут російським військам вдалося просунутися. Відтак, фактично, пляшкове таке горлишко перебування наших військ на Курщині все звужується і звужується. Тобто ось ця дистанція, вона все звужується і звужується. Після протискання, в тому числі росіян у районі Свердлікова та Лебедівки, звужується ось ця присутність наших військ. Але попри це все, попри те, що говорять лідери думок, висловлюють свої обґрунтовані сумніви, знову ж таки, я теж, я теж не знаю, яке правильне рішення, виходити чи ні. Я покладаюся тут на волю Генштабу, тому що взагалі-то це він у нас відповідальний за всі бойові дії, які відбуваються. І Генштаб, я на секундочку нагадаю, навіть до тих гарячих голів, які звикли критикувати військове командування, що воно якесь неправильне, совкове, бла-бла-бла. Генштаб в різних його варіаціях вже четвертий рік успішно, насправді це успішне ведення війни, успішно тримає оборону проти великої навали противника, яка має в своєму розпорядженні величезні ресурси, мала ще радянської техніки, а зараз іще володіє величезним ресурсом людей з людської сили. Відповідно, цей Генштаб, яким, який зараз управляє, він четвертий рік успішно обороняється. Там є світлі уми. І не тільки в Генштабі, мається на увазі в командуваннях, при головнокомандувачі, головнокомандувач, власне кажучи. Тому це їм вирішувати, я не буду радником. І, в принципі, той же Флеш, наприклад, він так само не є радником. Він каже, це лише моя особиста думка. Я не знаю планів і задач цієї операції, але однозначно є розуміння того, що, ну, в нас тут складна історія. Е, видно дії, які намагаються в протиміру, протидію, скажімо так, застосовувати наші, зокрема авіація. Коли ми говоримо про просування тут в районі Курилівки, то варто згадати і вчорашнє повідомлення Генштабу про те, що в Плєховому, от де синеньким кольором я виділив це коло, тут по Плєховому е, було успішно завдано авіаудару, про що вчора Генштаб повідомив, опорний пункт другої роти сто сімдесят сьомого окремого полку морської піхоти з населеному пункті Плєхово, що підтверджує, власне, активність роботи авіації на Курському напрямку і пріоритетність цього напрямку, тобто ніхто там не кидає нікого на призволяще, всі прекрасно розуміють складнощі і намагаються виправити цю ситуацію в межах тих складнощів, в розумінні їх, які тут є. Складнощі ці, ясна річ, пов'язані насамперед із логістикою, не в просуванні противника, просування це є як наслідок.
Логістика. Буквально от учора я, друзі, вам розповідав, що мої контакти на Курщині, друзі-бійці, казали, що вдалося більш-менш за останні дні прорватися цією дорогою, яку я промалював помаранчевим кольором. І як тільки я про це розповів, через кілька годин вони мені е, вже знову вийшли на зв'язок, розповіли, що на одній з їхніх позицій наших операторів дронів е, був дуже серйозний заміс, і, на жаль, він закінчився нашими серйозними втратами. Е, відповідно, я вже себе язика кусаю, щоб нічого зайвого не говорити по Курщині, тому що ну тут реально складна ситуація. Ворог тут вибив і вибиває, продовжує вибивати нашу логістику, перетворюючи фактично що таку, я не хочу сказати дорогу смерті, але дорогу знищеної техніки, тому що смерті тут, напевно, що менше, більше знищеної техніки. І реально по цій дорозі між Сумами та Суджею просто десятки наших уражених автомобілів стоять насамперед уражені, будучи ураженими ворожими оптоволоконними дронами. І про них ми ще зараз поговоримо, але трішечки пізніше. Я просто кажу про те, що є складність ситуації на Курщині, проте є і інший зворотній бік медалі. Це для порівняння, я просто скажу. Я тим паче морального права не маю тут щось оцінювати, говорити, казати, як, куди, що, з ким і як робити, не будучи там на Курщині, але у нас неодноразово складалися подібні ситуації, коли у нас є просто тотальні проблеми по логістиці. Це був і Бахмут, це була і Авдіївка, це врешті-решт з Покровськом. Чесно кажучи, зараз ситуація, ну, трохи краща, але відверто непроста. Ще місяць тому, коли ворожі дрони оптоволоконні залітали в тил Покровська і прострілювали дорогу між Дніпропетровщиною та Покровськом, було непросто. Ви думаєте, зараз вони не прострілюють? Та ні, вони продовжують прострілювати так само цю дорогу, і це ще той квест, скажімо так, рухатися, заїхати до Покровська основною трасою забезпечення. Відповідно, і там логістика не найкраща, і в Часовому Ярі логістика не найкраща, і в Куп'янську логістика не найкраща. Проте не з кожних локацій ми відступаємо. Тим паче, що курський відтинок, курська присутність Збройних сил – це приблизно триста п'ятдесят квадратних кілометрів території. триста п'ятдесят квадратних кілометрів – це ну нічого собі, це аж ніяк не до порівняння з якимось навіть населеним пунктом. Це триста п'ятдесят квадратних кілометрів території, які, я думаю, що вони все ще залишаються аргументом, політичним аргументом на столі. Тому саме я, власне, і закликаю, що в нас на правильні ці рішення є Генеральний штаб, який четвертий рік веде успішно повномасштабну оборону проти Російської Федерації.
Стало відомо, і офіційні всі особи підтвердили про те, що Україна перестала отримувати дані з розвідки. Насамперед, розвідка. Розвідка – це технічна складова Сполучених Штатів, теж дуже дуже вагома річ, на рівні як і зв'язок, як і засоби П П О. Так от, розвіддані вчора близько чотирнадцятої нуль нуль за Києвом, за тими свідченнями, які є у пресі, було припинено їхню передачу для України. Зокрема, це впливає на далекобійні удари, це дуже впливає на систему наведення, націлювання хаймарсів. Одразу вчора низка статей з'явилася про те, що хаймарси, по суті, що, ну, не сказати, що вони стали металобрухтом, але вони не стають за умов відсутності американських даних військових систем наведення, вони перестають бути тією надефективною зброєю, якою вони є щодо противника. Зокрема, з велику розширену публікацію саме з приводу хаймарсів написав оглядач видання The Economist Олівер Керрол. Цікаво, що справді важко не погодитися з Керролом, з однією його твердженням, яке прозвучало у статті. Трамп хотів отримати подяку, пише Керрол. Ми напишемо це на могилах загиблих українців. Так йому прокоментували це от від'єднання даних, від'єднання нас від загальної системи, тому що справді потрібно розуміти, що ось ці палиці в колеса, які встромляють американці і адміністрація Дональда Трампа, це вплив, це буде мати наслідком більша загибель наших військовослужбовців, і не тільки військовослужбовців, але й цивільних. Тому що якщо ми говоримо про П П О, це означає, що ворожі іскандери зможуть прилітати і по Охматдиту, якщо їх не буде мати можливості збивати, що вони зможуть прилітати усюди, в тому числі по цивільних об'єктах, в тому числі впливати на українців, що вони будуть страждати від неможливості захистити критичну інфраструктуру. Я не хочу сказати, що США нам щось винні і зобов'язані, але, чесно кажучи, згадаємо щонайменше безпековий договір, який так само Україна підписувала із Сполученими Штатами. Ну, згадаємо, з адміністрацією Байдена. Там стояв підпис американського президента. Виглядає дуже схоже на те, що вже друга угода, Будапештський меморандум, так звана безпекова гарантія, яка зовсім не гарантія, але це тим не менше договір, на який стоїть підпис американського президента, що вони коту під хвіст і просто скриньку для непотрібних паперів відправляються, чи то як. Словом, небагато хорошого, хоча вчора було підтверджено про те, що відновилися контакти наші щодо перемовин із американцями. Ну, що ж, друзі, е, говоримо про війну, менше про політику, більше про війну. Рухаємося далі. На Покровський напрямок перемістимося, тому що е, тут друга, скажімо так, за інтенсивністю локація бойових е, зіткнень, які противник проводить. Взагалі варто виділити е, три такі напрямки. Це Лиманський фронт, Покровський і Курський. І от про них ми сьогодні найбільше якраз таки говоримо. На Покровському напрямку, однак, фіксується суттєве зменшення кількості штурмів, які проводять окупанти. От ви можете побачити цю інфографіку, яку вчора склали аналітики Deep State. Видно, що крива щодо кількості штурмів незмінно впадає праворуч донизу. Фактично, що четвертого березня відбувся, позавчора відбувся антирекорд за кількістю штурмових дій з боку противника. Лише чотирнадцять разів вони атакували позиції наших військ саме на Покровському напрямку. Щодо учорашнього дня, то можна говорити про те, що, давайте перевіримо, скільки повідомляється про Покровський напрямок, одинадцять спроб, тобто фактично ще один антирекорд було побито е, за підсумками вчорашньої доби. одинадцять спроб штурмів противника було проведено за минулу добу. Тобто, справді, інтенсивність бойових зіткнень на Покровському напрямку е, стрімко знижується. За це тренд фактично що останнього тижня. Е, При цьому, до речі, Deep State зазначає, що все рівно окупантам сюди вдається заводити м, свіжі підрозділи. Зокрема, е, в районі Успенівки вже фіксується, ну от, скажімо так, Deep State пише, що ротацію провели окупанти доволі таки значну в Нововасилівці, і тих росіян, яких тільки-тільки завели на ротацію, вже їхні трупи познаходили в Новоуспенівці. В Новоуспенівці, друзі, яка з'явилася черговою синенькою точкою щодо деокупації наших територій нашими військами успішних контратак за останній час. Тут методично Сили оборони продовжують контратакувати весь виступ на південний і південний захід від і південь, і південний захід від Покровська. Фактично ми вже маємо ну щонайменше чотири такі локації під на південь від Покровська, де наші збройні сили, сили оборони, наші не лише збройні сили, а тут і нацгвардійці, наприклад, провели успішні контратаки. Лисівка-Дачинське, Піщане, Котлине, Успенівка. Фактично п'ять позицій, тому що Лисівка-Дачинське тут з'єднаний плацдарм в двох місцях. Все це створено для того, щоб порушувати ворожу не лише логістику, але й порушувати ворожу систему оборони на південно-покровському напрямку, хоча вони не в обороні радше росіяни, а в атаці. І я вам більше скажу, в мене є відчуття того, що ось ці от зараз контрнаступальні дії наших військ, вони можливі до настання тепла, тому що росіяни однозначно тут зараз накопичують свої підрозділи і вони будуть пробувати відбити втрачене. Тому сильно радіти поки що не варто, але варто порадіти тому, що тут класно працюють наші спайка штурмових підрозділів та сил безпілотних систем. Фактично, сили безпілотних систем заблокували ворожу логістику, зупинили вороже просування, а тепер створені умови для поступового зрізання цього виступу. Уже безпосередньо піхотинцями, boot on the ground, так як то кажуть, для того, щоб ось цей, цей виступ непри, неприглядний для нас, його взагалі зрізати. Можливо це чи ні? Та напевно, що можливо. Росіяни вже починають скиглити, що, мовляв, українські збройні сили перейшли у контратаки. Більш того, я вам скажу, друзі, що ще й у районі населеного пункту Шевченка так само тут зафіксовані контратаки наших військ. Це дуже важливий населений пункт з точки зору рідкісно земельних металів, угоду про які ми все ще плекаємо, я не скажу, що надію, але є жевріє надія того, що буде укладена ця угода із Сполученими Штатами Америки. І якраз населений пункт Шевченко має у цій конфігурації доволі таки важливе значення. Відповідно, росіяни починають їхні зет-блогерські канали нахрюкувати про те, що зе ес у пішли в контрнаступ на Покровському напрямку. Я би так не говорив, це не так, тому що справді триває зараз покращення власних оборонних позицій наших, покращення тактичного становища, але, знову ж таки, я повторю цю тезу. Перед лицем, я гадаю, що майбутніх штурмових дій з боку противника, тому що зараз такий, знаєте, попри те, що от в цих п'яти локаціях зараз є успіхи наших військ, варто розуміти, що тут є невеличка палиця в двох кінцях. зе ес у повільно, без великого ризику для наших штурмових груп рухаються, і це правильно, але є цей ризик відкладеного ефекту, тому що якщо російська армія зуміє акумулювати тут свої резерви, дійти до теплого періоду року, коли почнеться вже весна, і буде можливість, там перше сонечко пригріє, то вони почнуть активніше тут тиснути, вони почнуть потужніше тиснути. Якщо зе ес у до того часу не встигнуть ліквідувати виступ і закріпитися, то е, може бути така собі напівпозиція. Тому е, ясна річ, що ми летіти поперед батька в пекло не будемо, будемо поступово з допомогою наших технологій зрізати цей виступ. Але е, є певна така цугцванг по часу. Хоча це не цугцванг, а радше такі речі, які встановлюють нам тут своєрідні запобіжники, скажімо так, щодо просування на Покровському напрямку. І в якійсь мірі потрібно бути швидшими, але не я вправі, щоб когось пришвидшувати в жодному випадку, ні, не подумайте, я ніколи такого з дивану, скажімо так, робити не буду, і так казати. Генштаб повідомив про те, що в такому населеному пункті Калініна на Донеччині було уражено командний пункт дев'яносто восьмої гвардійської повітряно-десантної дивізії. Однак, справедливості заради, треба сказати, що тепер цей населений пункт вже давно не називається Калініна, він перейменований в межах декомунізації, називається Манжиків Кут. Це ось тут, поблизу Нового Світу, південно-східніше Донецька. Тобто ви можете побачити, що розташований він на залізниці, якраз таки на залізничній гілці, і тут цей командний пункт розташовувався. Він одразу, вочевидь, має взаємозв'язок із Костянтинопільським напрямком, із Покровським напрямком, ну і, звісно, що із Північно-Покровським та Торецьким напрямком, Горлівським. Тобто з цього району є сполучення скажімо так, із різними ділянками фронту, хоча вони всі між собою взаємопов'язані. І саме тут було завдано удару. Генштаб про це вчора повідомив. Порушено відтак систему управління окупаційних військ, суттєво ускладнено координація військових частин повітряно-десантної дивізії. Це ціла дивізія, дев'яносто восьма гвардійська повітряно-десантна. Тут розташовувалася у е, Манжиковому куті, або по старому назві Калініна, біля Нового Світу. Коли вже тут на Покровському напрямку, то давайте про нього і поговоримо. В загальному у нас тут є низка е, тривалих, скажімо так, контрштурмів, які невеликими групами проводять наші війська, але проводять їх. Про них, я думаю, що буде згадано трішечки згодом. Деякі ключові позиції вдалося повернути, але росіяни водночас так само закріплюються тут у сенсі використання своїх безпілотників, в тому числі на оптоволоконному підключенні. Це теж варто розуміти. Спілкувався вчора з бійцями третьої бригади Національної гвардії «Спартан», які тримають один із двох підрозділів, що тримає Удачне разом із бійцями чотириста двадцять п'ятого штурмового полку. Власне, що, що кажуть, що в Удачному, ну, наразі аж якесь, знаєте, таке е, тривожне затишшя, чи то що сказати, чи то росіяни чекають, чи збирають сили для подальшого наступу, але станом на сьогодні от їх тут, ну, більш ніж можна говорити з впевненістю, що їх тут зупинили і просувань противника тут як таких не фіксується. Сьогодні ще також, також хочу поговорити про два напрямки, які не згадував в оглядах останніх, в останніх оглядах бойових дій. Це Лиманський та Куп'янський. Куп'янський насамперед цікавить ось ця ділянка на правобережжі річки Оскіл, в якій, в межах якої окупанти зробили свої плацдарми в біля Дворічної, Фиголівки та Западного з Масютівкою. Ось цей плацдарм, їхнє перебування на правому березі. Все ще не вдалося, наскільки я розумію, окупантам прокласти тут понтонні переправи через річку Оскіл з метою того, аби продовжувати тут більш такі вже механізовані атаки. Водночас наші війська, безсумнівно, тут так само проводять, по-перше, а, провели стабілізаційні заходи, тому що ми бачимо, що зараз росіяни вже давненько тут не було в них просувань, і на мапі Deep State цього так само не фіксувалося. Хоча росіяни проводять свої штурми в бік Фиголівки, намагаючись витіснити наші війська звідси в районі Западного і в секторі Дворічної. Водночас зустрічні контратаки проводять наші війська. Зараз покажу вороже відео, воно не дуже приємне, скажімо так, для нас, але воно є свідченням того, що контратаки наших військ тут відбуваються. За свідченнями деяких моїх контактів, тут є навіть успіхи, про які поки що не варто говорити. Успіхи маються на увазі з нашого боку, але про які не варто говорити. Ну, побачимо, чи вони все ж таки зреалізуються і чи там будуть відповідні закріплення відбудуться. А от відео, яке я показую, неприємне, воно з району Западного, де ми можемо побачити кілька одиниць нашої техніки, котра була підбита. Але сам факт того, що тут техніка з'явилася, свідченням є то, свідчить про те, що тут з'явилися якісь додаткові резерви. Тобто буханка, наш Б М П і шведський всюдихід Бандваген, він тут працює, ну, як працює, вже не працює, вже вони підбиті, стоять поблизу населеного пункту Западне. Але я ще раз повторюся, для чого я показую ці, це відео, тому що воно є проявом того, що наші війська тут проводили низку контратакувальних заходів, які в межах яких, вочевидь, росіяни і знищили цю техніку. Я сподіваюся, що це знищення було, скажімо так, не безпідставним. Але сам факт того, що росіяни не просуваються далі на правобережно-оскільському напрямку, вже є позитивною ознакою. Є певні ознаки інтенсифікації бойових дій противника на Лиманському напрямку. Насамперед ми говоримо про два населені пункти Ямполівка, ось тут у нас Ямполівка та Колодязі, які окупанти атакують, і поки що, ну, так само в ряди годи було досягнуто певної стабілізації цих районів, але зараз все глибше і більше і ближче підступаються вони щодо Ямполівки, щодо Колодязів. Я думаю, що втрата цих населених пунктів потенційна, прекрасно зрозуміло для всіх, що вони передбачають. Власне, рух окупантів правобережжям через Колодязі буде ознаменувати подальший вихід і початок боїв за Лиман, рух лівим берегом річки Жеребець в цьому районі, вихід на Торське буде означати удари в спину, в тил нашого угруповання військ, котре розташовується в лісі чудес, в Серебрянському лісництві на південний захід від Кремінної і поблизу Дніпро, Діброви. Відповідно, це неприємні, скажімо так, перспективи, які тут можуть виникнути, але поки що це дуже такі віддалений, віддалені обрії цього планування. Однак ці ризики та загрози нам прекрасно все рівно потрібно розуміти, тому що ворог все ж таки має тут певний поступ. Точно так само, як має він за останній час поступ і в межах Білогорівки. Змін на мапі Deep State ви не побачите вже дуже давно в Білогорівці, але по факту тут дещо іншою є лінія бойового зіткнення. Фактично вся Білогорівка – це більш ніж, скажімо так, сіра зона, отак от її можна окреслити. Якби тут не стояли бійці вісімдесят першої аеромобільної бригади, наша десантура, а якісь інші менш досвідчені підрозділи, то, напевно, вже б давним-давно втекли і повністю Білогорівку залишили. Але, як то кажуть, не пальцем роблені наші десантники. вісімдесят перша бригада, яка тут більше двох років тримає Білогорівку спільно з суміжними підрозділами. Тож навіть в тих умовах, коли Білогорівці вже майже немає що тримати, все рівно продовжується оборона. І тут росіяни несуть шалено великих втрат. Водночас наші війська, ну, навтьоки тут аж зовсім ніяк і близько не збираються вдаватися, хоча район, скажімо, що так, медійно, назвімо так, непопулярний. Але в Білогорівці теж є свої рідні ускладнення. Я думаю, що тут не потрібно бути великим картовим стратегом для того, щоб зрозуміти, що рух з Білогорівки через Григорівку та Серебрянку – це є пряма дорога виходу на Сіверськ. Ну або ж в тил того ж таки чарівного лісництва Серебрянського на іншому березі річки Сіверський Донець. Тому цілком очевидним є загострення і, можливо, навіть перенесення, ну, якщо не основних, то так, прощупування, промацування оборони з метою перенесення потенційно основного удару російських військ саме на Лиманський напрямок. Про це варто говорити, про це не варто е, нехтувати так само цією увагою. Ну і завершу я сьогоднішній огляд все ще хорошою новиною від нашої майстерні дронової е, «Дикі шершні», які е, опрацьовують дуже цікаві технології уражень. На взагалі я захоплююся завжди нашими виробниками. Дрони, наприклад, от «Вампір», ті, котрі називають росіяни Баба Яга, які знищують ворожу логістику в тилу, дрони «Дикий шершень» виробник, які спрезентували відео ось такого еф пі ві, який називається «Перевертень». Тобто, по-перше, подивіться, яка якість цього еф пі ві. Я розумію, що немає радіоелектронного подавлення в цьому випадку, але не суть радіоелектронного подавлення, скільки радше за все головна суть і головне призначення перевертня – це його швидкість для перехоплення ворожих повітряних цілей. Це найшвидший в Україні еф пі ві-дрон. Він розвиває швидкість до двохсот кілометрів на годину. двісті п'ять, ви бачите, зараз було на екрані двісті п'ять кілометрів на годину. Максимальна висота його до п'яти кілометрів, а швидкість набору такої висоти складає за двадцять три секунди. Він набирає фактично ось цей, цей максимум. І вже є успішні його застосування по зала, по ланцетах ворожих працює. Ну і в кінці буде така, знаєте, якби спойлер, затравочка. Я так розумію, що, можливо, навіть і цим дроном, зокрема, збивався уже шахед чи гербера, чи щось таке схоже на такий російський дрон. Тому що, от дивіться, зараз буде так, далі більше, кажуть дикі шершні. І що ми бачимо на цьому відео, на секундочку буквально назад відгорнімо, дуже схоже щось на подібної такої трикутної форми дрон, чи то Гербера, чи то шахед. Ну, щось те, можливо, про що говорив командувач сил безпілотних систем Сухаревський, що еф пі ві-дронами ми вже збиваємо ворожі ударні дрони, якими, зокрема, звісно, і сьогодні вночі атакували окупанти нашу територію. Ну, такі справи, друзі. Е, як я й казав, є хороші, є погані новини. Не вдаємося тут до політичних аналізів та розборів. Насамперед говоримо про війну, про бойові дії, тому що вони як ніякі інші дипломати, впливають на процеси переговорів. Я маю на увазі наші бійці. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре. До нових зустрічей.